Доброго ранку, любі малята! З настанням осені відбуваються зміни не тільки в рослинному світі, а й у тваринному. Деякі тварини запасаються на зиму гілочками, грибами, ягідками. А головне, вони восени змінюють свої хутра на більш теплими. Деякі впадають в зимову сплячку, утепливши свої нірки листям. Зараз ми з вами зліпимо тваринку, яка також лягає взимку спати. А хто це, відгадайте загадку. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок. Впізнали всі це? Звичайно, їжачок. Послухайте, будь ласка, історію про життя їжачка. У лісі живе їжачок. Вдень він спить у затишній нірці під сухим листячком. Там йому тепло і безпечно. Коли настає вечір і ніч, їжачок виходить гуляти. Повільно йде і шукає собі їжу. Але у лісі є небезпечні для їжачка тваринки. Якщо поруч з'являється лисиця чи вовчик, їжачок одразу згортається клубочком. І його голочки стають для нього захистом, колючим щитом. Влітку і восени їжачок багато гуляє, наїдається, стає кругленьким, набирається сил до зимової сплячки. А взимку він спить. Коли настає весна, стає тепло, все розквітає і з'являються їжа для їжачка. Їжачок прокидається. А чим харчується їжачок? Їжачки дуже люблять жучків, комашок, гусінь, слимаків, котрі шкодять природі. Не можна брати їжачків додому. Йому буде страшно і незвично для нього. А як же можна поводитися з їжачками? Якщо знайшли їжачка в лісі, не можна його турбувати в гнездечку і брати ручками також не треба.
А забрати додому взагалі не можна, бо вони люблять жити на волі, в лісі. Не можна підгодовувати їжачків молоком та хлібом. Вони шкідливі для його животика, але можна дати водички або сухого котячого корму. Якщо зустрінете їжачка на дорозі, потрібно покликати дорослого, щоб перенести його в травичку у безпечне місце. Їжачки – наші маленькі друзі і гарні помічники природи. А головне, їх не потрібно турбувати. Щоб їжачка зліпити, треба пальчикову гімнастику зробити. Приготуйтесь, будь ласка, мої любі.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Беремо з коричневого пластиліну, качаємо ось таку ковбаску. Далі ми витягуємо мордочку, прищіплюючи вниз трішки і видовжуючи, так як на малюнку. Це буде мордочка в нашого їжачка. Беремо чорний пластилін і робимо йому носика. Далі ми з вами беремо чорний пластилін, розкочуємо його і приплюскуємо. З нього у нас будуть з вами робитись голочки. І прикладаємо зверху на тулуб. Ось так, як показано на картині. Далі ми з вами беремо ножичок і легенько підрізаємо, пальчиками витягуючи, роблячи голочки. Далі ми з вами беремо два маленькі шматочки пластиліну. Це будуть темного кольору, це будуть наші очі. Качаємо маленькі кружечки і прикріпляємо очі. Також у нашого їжачка є ніжки. Ми беремо 4 маленькі шматочки пластиліну, качаємо 4 кульки, приплюскуємо і внизу прикріпляємо до тулуба їжачка. Так, ось такий гарний у нас одержався.
Дякую, мої хороші, що ви були сьогодні зі мною. Як я вже казала, чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі!